Ось так у державній компанії «Укртранснафта» змінюється керівництво. Люди новопризначеного керівника прийшли до офісу. Підлеглі щойно звільненого їх не пускають. Щиняється сутичка, б'ється скло, начальник економічної безпеки ріже руку. Зрештою, опір подолано. Вже всередині голова наглядової ради компанії спокійно пояснює: кадрова зміна цілком законна.
Наглядова рада одним пунктом відсторонила пана Лазорка від виконання обов'язків голови правління, залишаючи його в кадрах, збереженням зарплати, все інше. А другим пунктом призначила іншу людину.
Новий очільник «Укртранснафти» Ігор Мірошник зайняти робочого місця не може, адже старий керманич Олександр Лазорко забарикадувався у власному кабінеті. Надвечір на з'ясування приїжджає міністр енергетики Володимир Демчишин з одного боку та очільник Дніпропетровщини олігарх Ігор Коломойський з іншого.
Вот сейчас буду спрашивать.
А ще група невідомих людей у камуфляжі.
Ви що представляєте?
Хто вони – невідомо.
Ви...
А це зброя в сумках?
Ні. А що у вас сумка? Ви що представляєте? Ви...
Який підрозділ?
З'ясування тривають кілька годин. Опівночі з офісу виходить Коломойський. Брутально матюкає журналіста. Між лайкою кілька слів про те, що в зміні керівника державної компанії вбачає рейдерство з російським слідом.
Ну, чтобы с тобой хочет увидеться, блядь, будет другой. Мы освобождали здание Укртранснафты от русских диверсантов. То есть обычная попытка какого-то жалкого рейдерского захвата государственного предприятия. А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял, свободовец ты? Что ты замолчал?
Ну, а те претензии,
А? Что ты молчишь?
которые
Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?
Така нестримна лють Ігоря Коломойського пояснюється звільненням з «Укртранснафти», а це величезний оператор магістральних нафтогонів, відданої людини олігарха.
Комментарии хотите, скажите еще, вопросы задайте. На не обоих. Видели? Посмотри. А я не знаю.
Олександр Лазорко дотепер незмінно очолював компанію ще з 2009 року. До цього керував нафтопереробним комплексом «Галичина», який теж належить Ігорю Коломойському. Завдячуючи Лазорко, дніпропетровський олігарх міг, як хотів, ганяти державну нафту через свої приватні заводи.
Ігор Коломойський, тобто я наскільки розумію, вчора приїхав захищати свої інвестиції у вигляді призначення свого менеджера на цю посаду і тих бізнес-оборудок, які цей менеджер здійснював, в тому числі злиття нафти з нафтопроводів, зникнення цієї нафти в напрямку з заводу Ігоря Коломойського і зберігання нафти і нафтопродуктів на потужностях підприємств Ігоря Коломойського.
Майже рік тому «Укртранснафта» викачала з магістральних нафтогонів понад 600 тисяч тонн технологічної нафти.
Її представники тоді пояснювали, аби вона не дісталася сепаратистам. Насправді ж цю державну сировину компанія-оператор віддала на зберігання заводам, що належать групі «Приват». Частина енергоносіїв осіла в резервуарах Укртатнафти, частина в НПК «Галичина» та «Нафтохімік Прикарпаття». Всі ці компанії належать Коломойському, і держава платить йому за зберігання своєї нафти. Видання «Дзеркало тижня» із посиланням на джерела в Міненерго повідомляє, вартість такого зберігання від початку року зросла вдвічі. За інформацією видання, зараз Україна платить Коломойському 2,5 мільярда гривень щодня. В уряді обурилися, це занадто дорого. Саме після цього людину Коломойського Олександра Лазорка звільнили з Укртранснафти. Офіс підприємства наразі охороняють зовні міліціянти та якісь невідомі усередині. Імовірно, люди того ж таки Лазорка. Нове керівництво компанії поки що засідатиме в приміщенні «Нафтогазу». Олексій Симаков та Артем Сорокін. Програма «Вікна СТБ».